Люблін – це розташоване близько до України найбільше місто Східної Польщі. Місто з віковою традицією, захоплюючим культурним життям. Багато знаних людей пов'язані з цим містом. Так, двадцять п'ять років тут викладав Кароль Войтила, пізніше Іван Павло Другий. Люблінський католицький університет є відкритим на цивілізаційні і наукові виклики сучасності. Тут вивчають право, теологію, філософію, гуманітарні, суспільні та точні науки. Університет співпрацює з більш як дев'яноста іноземними осередками. Проводяться спільні науково-дослідні проекти, а також проводиться обмін студентів і викладачів. Також є можливість тут навчатись польської мови на річних, семестральних чи літніх школах, де, крім занять з мови, доступні лекції з історії, культури та важливих політично-суспільних тем. Така методика дозволяє швидко акліматизуватись до країни. В Люблінському католицькому університеті навчаються студенти з України. Багато з них тут продовжує навчання на магі-, на магістерських програмах і пізніше розпочинають наукову кар'єру. Крім науки, студенти мають можливість приймати участь в діяльності різноманітних студентських організацій, дякуючи чому університет є важливим культурним центром, в житті котрого приймають участь також і українці. Наприклад, я, будучи громадянином України, закінчив тут магістерську програму з психології і протягом двох років очолював студентське самоврядування університету. Тепер я завжди з вдячністю пригадую студентські роки. Тут я багато чому навчився. Рекомендую і вам ознайомитись і розпочати, а також закінчити тут науку.